Офіційно Українська Прем'єр-ліга в F C двадцять шість. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей. Сьогодні ми зробимо огляд У П Л в F C двадцять шість, а саме огляд моду. А починаємо з огляду тренерів. Руслан Ротань Полісся, Младен Бартулович, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Віталій Пономарьов Л Н З, Руслан Костишин Колос, Патрік Ван Лавен Кривбас, Олег Шандрук Верес, Василь Баранов Кудрівка, Віктор Скрипник Зоря, Олександр Антоненко Оболонь, Владислав Лупашко Карпати, Кирило Нестеренко Олександрія, Іван Федик Рух, Павло Матвійченко Полтава, Сергій Нагорняк Епіцентр та Олександр Шовковський Київське Динамо. А відсутній тут лише Арда Туран, тренер донецького Шахтаря. А перед переглядом хочу попросити підписатись на канал Народний Плей, поставити лайк під даним відео та написати в коментарях, за яку команду У П Л ви би хотіли побачити кар'єру на цьому каналі. Дякую. А зараз переходимо безпосередньо до складів. Київське Динамо та Шахтар є в грі, але все ж таки ми їх переглянемо. Гереро, Кабаєв, Шапаренко, Ярмоленко, Піхальонок, Буяльський, Дубінчак, Михавко, Попов, Тимчик та Нещерет. В запасі Бленуце, Бражко, Михайленко, Караваєв, Біловар, Ігнатенко, Суркіс, Волошин та Вівчаренко. Резервісти Рубчинський, Яцик, Пономаренко, Моргун, Тіаре, Діало, Анхель Торес та Огундана. Три комплекти форми має Епіцентр: домашня, виїзна та третя. Склад Епіцентру: Білик, Чернобай, Бишняк, Вашко, Мороз, Григоращук, Чох, Савчук, Климець, Кристін, Ліповус. В запасі Запорожець, Демченко, Миронюк, Себеріо, Кристін, Танчик, Ляшенко, Беженар, Бендера. Резервісти Янаков, Жоагінете, Супряга та Борячук. А наступні Карпати: домашня форма, виїзна та третій комплект. В складі Полегенько, Мірошниченко, Киришок, Паласіос, Булеца, Педросо, Бабогло, Стецьков, Домчак, Мисак, Кліщук. В запасі Адамюк, Альварес, Танда, Чабан, Федор, Клименко, Костенко, Бруніньо, Чачуа. В резерві Шах, Вітор, Фабіано та Краснопір. А Колос має лише домашню та гостьову форму. І склад Колоса: Понедільник, Цуріков, Рукхадзе, Шершень, Бондаренко, Бурда, Краснічий, Козік, Пузанков та Мацарупа. У воротах Пахнолюк. В запасі Демченко, Гагнідзе, Кане, Краснічі, Рапай, Безручук, Денисенко, Третьяков, Алефрієнко. В резерві Гусол, Кузик, Климчук та Оєвусі. А далі Кривбас: домашня, гостьова та третій комплект форми. Гравці Кривбасу: Кемкін, Маханков, Хома, Конате та Вілівал, Бандейра, Боргес, Рохас, Бекавач, Ібанго та Юржець. В запасі Араухо, Шевченко, Лін, Каменський, Твердохліб, Іліч, Микитишин, Мендоза та Гонсалес. В резерві Бахія, Задерака, Флорес, Парасо, Домбасі та Мулик. Далі український Лестер, Кудрівка, домашня, гостьова та третій комплект форми. А в складі Мачелюк, Гусєв, Морозко, Рогозинський, Мельничук, Шаповал, Сердюк, Потімков, Зайченко, Яшков та Льопка. В запасі Матвєєв, Думанюк, Лосенко, Тотовицький, Пушкарьов, Козак, Торчоус, Нагнойний, Коркішко. В резерві Світюха, Безбородько та Лігостаєв. А в Л Н З лише домашня та гостьова форми. А в складі Путря, Каплієнко, Кисіль, Дайко, Горін та Драмбаєв, Муравський, Дідик, Самойленко, Паламарчук та Ледвій. В запасі Танковський, Нонікашвілі, Рябов, Кузик, Пасіч, Яшарі, Авагім'ян, Подоляк та Банет. В резерві Суарес, Оба, Кравчук, Сінор та Єрмачков. Одна з найцікавіших команд У П Л. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять домашня, виїзна та третій комплект форми. А в складі Крупський, Кравець, Мартинюк, Снурніцин, Шабанов і Мереков, Павлюк, Сталюк, Проценко, Мозіл та Варакута. В запасі Капінус, Литвиненко, Когут, Обіная, Рашиця, Чурко, Юрченко, Калітвінцев, Моура. В резерві Антюх, Забергія і Тодомба та, звичайно, Іван Калюжний. Оболонь має три комплекти форми – домашня, виїзна та третя. В складі Прокоренко, Пасіч, Грисьо, Шевченко, Фещенко, Семеньов, Марченко, Приймак, Дубко, Курко, Федорівський. В запасі Мороз, Чех, Черненко, Кулаковський, Близніченко, Слободян, Нестеренко, Ільїн та Бичек. В резерві Мединський, Суханов та Теслюк. Олександрія має всього два комплекти форми – домашня та виїзна. А в складі Ващенко, Енріке Ухан, Корко, Огарков, Діка, Долгий, Макаренко, Кампус та Хіраче та у воротах Шевченко. В запасі Смирний, Мишньов, Козак, Беляєв, Амараль, Ковалець, Шостак, Булеца, Кара. В резерві Шулянський, Тооті, Жота, Сілва та Кулаков. Полісся має три комплекти форми – домашня, виїзна та третя. А в складі Хадрой, Тейлор, Майсурадзе, Віале, Кравченко, Безкоровайний, Волинець, Кудрик, Сарапій, Чоботенко та Бущан. В запасі Крушинський, Мельниченко, Шепелєв, Коста, Андрієвський, Бабенко, Леднєв, Йосифі та Караман. В резерві Брагаров, Гонсалвеш, Велетень, Філіпов, Гайдучик, Назаренко, Гуцуляк та Михайличенко. Львівський рух має три комплекти форми – домашня, виїзна та третій комплект. А в складі Фернандо, Копина, Підгурський, Лях, Роман, Жума, Клименко, Холод, Слюбик, Слюсар та Герета. В запасі Бойко, Притула, Квас, Руні, Клайвер, Алмазбеков, Касардак, Квасниця та Фал. С К Полтава також має три комплекти форми – домашня, виїзна та третій комплект. А в складі Кононов, Бужин, Савенков, Коцумака, Підлепих, Ходуля, Веремієнко, Місюра, Міншин, Восконян та Єрмолов. А в запасі Опанасенко, Плахтир, Шаповалов, Хахльов, Даниленко, Ніщенко, Шевченко, Галенков та Щербак. В резерві Одарюк, Марушич, Кобзар. Донецький Шахтар має лише дві форми – домашня та виїзна. А в складі Педріньо, Егіналдо, Алісон, Бондаренко, Криськів, Гомес, Педро Енріке, Матвієнко, Бондар, Вінісіус, Тобіус, Різник. В запасі Траоре, Невертон, Швед, Марлон, Азаров, Алан Грам, Фесюн, Конопля, Еліас. В резерві Назарина, Ісаке, Петряк, Глушенков, Тойров, Твардовський, Цуканов, Фарина, Ферейра, Аройо, Очередько, Корнієнко та Мейрелес. Верес Рівне має три комплекти – домашня, виїзна та третій комплект. А в складі Стаумуліс, Протасевич, Корнійчук, Сміян, Чечер, Гончаренко, Пот, Вовченко, Стефанюк, Горох та Кожухар. В запасі Харатін, Кочерков, Куца, Кльоц, Шарай, Помба, Годя, Бойко та Стен. В резерві Пушкуца, Ндукве, Айдін та Тарануха. Та залишається Зоря, мають лише два комплекти форму – домашня та виїзна. А в складі Басіч, Попара, Пердута, Яніч, Жуніньо, Вантюх, Ескінья, Жордан, Косівський, Турбаєвський та Сапутін. В запасі Кушніренко, Малиш, Дришлюк, Олівейра, Анджушич, Мічин, Саленко, Василець та Голов. В резерві Вакула, Маткевич, Слесар, Горбач та Будківський. По формах та складах на цьому все. Та давайте зіграємо один поєдинок. Кудрівка проти донецького Шахтаря. Нічого в складі я не змінюю. Як бачимо, правий захисник гратиме на позиції форварда, правого вінгера, лівий захисник в центрі півзахисту та тому подібне. Для нас це зараз зовсім не важливо. І розпочинаємо. Табло У П Л поки що відсутнє, але якщо не помиляюсь, в найближчих оновленнях воно вже буде. Бондаренко в штрафному майданчику пробиває, Льопка тягне. Ризьків переведення праворуч, тут помиляється Сердюк та привозить пенальті. Бондаренко проти нашого голкіпера. І Бондаренко забиває. В штрафному майданчику пробиває знову наш голкіпер, тягне, добивання по порожніх. І від перекладини донецький Шахтар забиває другий. Поєдинок я просимулював до кінця. Кудрівка все ж таки поступається. Дуже хороший патч. А перед закінченням я все ж таки ще раз запитаю, за кого б ви хотіли бачити кар'єру на каналі в У П Л. Якщо сподобалось відео, сподобався патч, став лайк, підписуйся на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.